Лозівське відділення судово-медичної експертизи стало переможцем обласного конкурсу «Разом у майбутнє». Завдяки цьому відділення відремонтували ззовні та всередині, встановили нове обладнання. Подякував за допомогу усім причетним та привітав персонал з новими умовами лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Хоч і об'єкт такий е, не дуже радісний, але все-таки для того, щоб создати умови, умови для людей, які працюють, для тих людей, які йдуть в останню путь, все-таки е, от ми разом всі спромоглися і зробили, ну, будемо говорити, непогану ситуацію по тим проблемам, які накопичувались роками.
Обласний депутат Олександр Діденко подякував за турботу про жителів громади та вручив сертифікат про перемогу у конкурсі керівнику відділення.
Я очень э, благодарен громаде, то, что она очень беспокоится за свою громаду, за людей, в которых, э, которые проживают в них. э. И данный проект, э, судебно-медицинский центр, его надо было приводить в порядок.
Готовий до втілення нових ініціатив, поділився голова спілки учасників АТО Сергій Бєсєда.
Добре, що це все е, зроблено для блага міста. Дуже дякую.
І будемо продовжувати.
Так, так.
Керівник закладу Ігор Дубовик подякував усім за допомогу у реалізації задумів.
Очень был удивлен, насколько у нас люди отзывчивые, что в тяжелую минуту, ну, довольно-таки все помогали, все отзывчиво очень. Спасибо всем.
Ярослава Добіна, Єгор Коростельов, новини Т Р К Лозова.